Вітаю з новим днем, Україна! Чергова домашня робота ТРЕНДАВТО, Mazda C X п'ять Carbon Edition, двадцять третій модельний рік. З правим пошкодження правої сторони, по суті, було пошкодження. Зроблена вона вся, як завжди, якісно і з оригіналу нами. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. сорок сім пробігу. Під капотом Skyactiv G, е, тут близько ста дев'яноста двох кінських сил, чи ста дев'яноста п'яти десь так. Шестиступінчата автоматична трансмісія, повний привід, в принципі, це в Мазді май-, майже класика. Привід, до речі, з двадцять третього модельного року, чи з двадцять другого в Штатах вже пішов, всі моделі повнопривідні пішли. Пошкодження було в праву сторону, я так навіть без запису зараз легко вам пройдусь, згадаю все, що тут було. Була поміняна фара, бампер, крило, капот. Е, передня дверка. Задня дверка залишилась рідною. Одразу пані тут скажу, вона тут ремонтувалась в цьому місці. Ну і крило заднє теж фарбувалося, і отут в цьому місці десь біля бампера ремонтувалось. І задній бампер був поміняний, він трошки був з цієї сторони пошкоджений. Верхня стойка, перевірив, не пошкоджена. Щось точно мінял, щось точно мінялось по підвісці колеса правого, все, що треба було, замінено і віддефектовано. Радіатори рідні, лонжерон не пошкоджений зовсім. Стакан так само, оця частина бризговик, наскільки я пам'ятаю, мінялась теж. І, і, і. Та іначе все. Ну, передня панель у них пластикова, вона зазвичай при будь-якому пошкодженні, скоріше за все, міняли теж на нову. Це крило ще довелось пофарбувати, тому що тут був від капоту невеличкий підлом в цьому місці. І далі вже все йде в заводі. Шини тої її рідні, судячи з усього, лобове скло рідне. Дах, наскільки я бачив і бачу, без зауважень. З цієї сторони все охайно. Тут бампер, ви поняли, поміняли. Все красиво. Що ще маю сказати? Порожечок трошечки ремонтувався, ну, дверцятами десь тут, можливо, було підім'ято, тому нижня частина, от порог, нижня частина пройому фарбована і трошечки сюди на стоечку заходили. Там вже все окей. Ну і тут так само нижня частина порожка і десь десь сюди, десь сюди переход. Все, в двигуні олива і фільтра замінені обов'язково. В комплектації маємо безключовий доступ. Дата конвейерна у нас двадцять другий рік, дев'ятий місяць, двадцять третій в неї був з заводу, в техпаспорті в американському і е, в порту, а в митниці став вже двадцять другим, бо у нас розмитнюють по наліпці, по цій, щоб дорожче розмитнення виходило. Пам'ять сидінь на двох драйверів, електропривід сидушок, до речі, обох передніх. В Carbon Edition зазвичай йде червоний салон, але тут іде темний. Нам іноді доводиться проводити розслідування, тому що на аукціонах американських плутають комплектації часто. Цю назвали Preferred, але це Carbon Edition. В комплектації маємо монітори сліпих зон, як завжди, чотири склопідйомника, електродзеркала, допомога при спусках підйомах або на ускладнених дорожніх умовах. Це у нас стеження за смугою руху, може примусово вимикати, вмикати. Є.
Шкіряне кермо в бездоганному стані. Пробігу на зараз, бачите, сорок сім тисяч кілометрів. Кермо ще так покажу крупніше, щоб воно красиве, ціле, без зауважень. Є датчик світлу, є датчик дощу, управління мультимедією hands-free і бортовий комп'ютер тут у нас. Е, адаптивний круїз-контроль з радаром, з дистроніком, з усіма цими речами, як я кажу. Так, моніторчик отакий красивенький, чорненький, з камерою заднього виду, з проекцією. Е, тут є Android Auto і CarPlay, ю ес бі A U X, е, так, дзеркало з автоматичним затемнінням, клімат-контроль двозонний, обігріви передніх сидушок, звісно, кнопочка старт-стоп, спорт-режим є, кундурдон, він вмикається і понижену передачу нам тримає більше. Електроручник, автохолд, допомога, е, щоб ми не тримали ногу на гальмах, і від мультимедії стандартна шайба. Є люк, є українське небо, чарівне, сьогодні безхмарне. Зачиняємо. Ну і, е, система Smart City Brake, яка захищає нас від наїзду на пішоходів, або якщо ми загавили, щоб не наїхали комусь в задню частину автомобіля в поточному напрямку. Підлокітничок м'якенький ось такий. А тут у нас два ю ес бі, гніздо для підкурювача. До речі, аукса нема, це я переплутав. І тут ще одне гніздо для підкурювача. По безпеці тут спрацювала лише одна подушка, це кермо. Безпеку ми завжди відновлюємо, і вона справна. Але ви маєте право повне це перевіряти. Місця в сі ікс п'ять не густо і не жирно, як для мене. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою. Посередині, якщо ноги, в принципі, я сам за собою поміщаю, що вже і непоганий результат, але ну, вільно ногами тут не можу рухатись. Оцих м'яких тканей я торкаюсь або розкидаю ноги отак в сторонки і можу сидіти теж нормально і зручно. Ну, просто що я кажу, що це не самий просторий, е, кросовер. Так, є повітродув свій, є два підстаканничка, і підлокітничок такий зручненький, і тут у нас ще два ю ес бі-порта для наших милих гаджетів. Без них же жити не можемо. А що б я зараз, як би вам зняв, би, якби без нього? Ой, а поки я це все знімаю, мені пишуть, дзвонять, і це все треба відповідати. От я не уявляю, як без гаджету жити. Напевно, краще. Електропривід багажнику тут механічний. От у нас, до речі, чистого двадцять третього року є на червоному салоні, вона там з басе і з кнопкою електроприводом. Чому тут нема? Прикольна, до речі, накладочка на бампері. Так, тут у нас ось так. Тут у нас ось так. Домкрат є, балонник є, рукоятки є, крючка буксировочного нема, це часта проблема, вони продаються бушки, розборки, у Елікси там за копійки, чесно кажучи, якщо треба, можна докупити. Так, спинки у нас звідси складаються, отак серединка і дві половинки тут і тут. Воно поділено сорок відсотків, двадцять і сорок. Зручно розкладається. Чікс чи назис, сі ікс п'ять, А В Д, ТРЕНДАВТО, не забудьте, це круто. Невеличкий дефектик залишився на ось цьому рантику, тут від крила, бачите. На всяк випадок, щоб ви бачили. Все ж таки скажу, що не так нахабно я сидів попереду, так як я люблю, тому позаду все ж місця буде менше, ніж я протестував на зараз. Ну, я завжди намагаюся чесно показати, просто от час налаштувався, як мені зручно, а від'їхав ще десь на от стільки. Поки у мене є така нагода, я от демонструю вам роботу адаптивного круїза. сімдесят я виставив, на дистроніки поставив одну шкалу. От. І навіщо ви мені показуєте оце все? Я хочу бачити Адаптивний. О. І от вона тримає, я ногами нічого не роблю. Бачите, і ми їдемо за Нісанчиком, у нього швидкість скільки? Там п'ятдесят кілометрів, вона сама пригальмовує. І кайфуємо, їдемо. Перестраюємося сюди, будь ласка, їдемо тепер за Реношкою. А у нас сімдесят, якщо ви... От дивіться, пішохідний перехід, машинка сама зупиняється. Ну, просто протестував, показав, як зручно. Зараз ми з вами пробуємо розгін від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. дев'яносто і сто. Ось так вона набирає. До речі, я без спортрежиму їхав, забув увімкнути. Ну, приблизно ми ж не гонки тут устраюємо. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. У мене в багажнику, правда, лежить коробка. Навіть її не чутно було. Там запчастинами я просто наперед думаю скажу, щоб не було дивувань. Натиснемо отак в моменті. В ходу вона дуже збита і приємна. І як, в принципі, C X п'ять, так і ця тачка, от ця особливо якось мені зайшла, прикольно їде. Що стосовно витрат пального, на повнопривідній версії, на такій, ви будете мати витрати в діапазоні там одинадцять літрів по місту, з Skyactiv G саме. Плюс-мінус. Ну, кожен там може додати або відняти звідси літр, хто як буде їздити. Збитенька, приємненька. Обов'язково враховуйте, що якісно нами зроблена, тому що я просто маю право на це казати, не тому, що навіть я якісно, чи ми якісно робимо наш колектив, а тому, що чую це, коли діагностують на СТО, і сервісмени кажуть: круто. Мало хто зараз так робить. Трошки похизувався, але я сказав вам правду, як воно є. Ну що ж, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, і якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Забув сказати важливу інформацію. Автомобіль розмитнений на фірму і буде ставитись на облік. Перша реєстрація буде на вас, на покупця. Тобто перша реєстрація в Україні буде, ви будете першим власником. Буде робитись це повністю за наш рахунок.